Технохвиля, хвиля ВТФК.
Технохвиля.
Коледж News на хвилі студентської енергії. Коледж News. Твої враження, твої новини.
Привіт, коледжівська родина! Новий день, новий тиждень і новий заряд енергії від нашої технохвилі ВТФК. 18 березня на календарі, і ми знову тут, щоб зробити ваш день цікавішим. Кажуть, що вівторок – це день дій, бо понеділкові відмазки вже закінчилися, а до вихідних ще далеко. Тож, як казав один мудрець, час діяти – це завжди зараз. Сьогодні в ефірі головні новини коледжу, поговоримо про події, які не можна пропустити. Також почуємо гороскопи для відділень, привітання та теплі слова для іменинників, адже приємності зайвими не бувають. Ну і обов'язково дочекайтеся музичної паузи з українськими хітами. Тож влаштовуйтеся зручніше, ловіть позитив і поїхали!
А що в коледжі?
ВТФК вкотре став майданчиком для досліджень, фахових дискусій та відкриттів. У нашому коледжі відбулась 10-та науково-практична краєзнавча конференція «Моя Україна. Історія та сьогодення». Її учасниками стали більше 40 студентів з 14 коледжів Вінниччини і майже стільки ж викладачів, науковців, бібліотекарів. Насилали роботи до секції краєзнавці, історики та всі, кому не байдужа культурна і історична спадщина України. Активними дописувачами стали студенти та викладачі нашого коледжу. Доповідь ВТФК «60 років. Все тільки починається» стала спільною працею директорки Світлани Василюк, заступниці з виховної роботи Наталії Паламарчук і Валентини Рижій, завідувачки музею історії нашого коледжу. Ознайомитися з матеріалами конференції можна за посиланням на наших сторінках у Facebook та Instagram. Від теорії до дії. Освіта, яка працює. Як зробити навчання справді корисним, а не просто для галочки? Як ще під час студентських років відчути себе частиною професійного середовища? Ці важливі питання обговорювали на зустрічі експертних рад фінансово-економічного відділення нашого коледжу.
Адміністрація, викладачі та роботодавці зійшлися на головному. Навчання має відповідати реаліям сучасного ринку праці. І тут не тільки про практику. Відтепер студенти матимуть більше зустрічей із професіоналами, стажувань із можливостями дуальної освіти. А ще гаряча новина. Відтепер заняття з дисципліни «Вступ до спеціальності» проходитимуть разом із роботодавцями. Це означає, що ви не просто слухатимете лекції, а зможете напряму ставити запитання тим, хто працює в галузі. Готуйте питання, ловіть можливості, бо перші зміни починаються вже зараз. Фейкам – ні. Наші студенти прокачали медіаграмотність. Виявляється, бути справжнім детективом у світі інформації – це реально. Наші першо- та другокурсники тепер справжні спецагенти з факт-чекінгу. Студенти груп 2РТ2, 2ЕП, 1ОП1 і 1ОП2 взяли участь у тренінгу з медіаграмотності, де вчилися викривати неправдиві новини. Захід пройшов у форматі «рівний рівному». Майбутні журналісти з Донецького національного університету імені Василя Стуса не просто розповіли про методи перевірки інформації, а й влаштували справжнє випробування на уважність. Наші студенти змагалися у виявленні фейків, пропускали новини через фільтри фактчекінгу, перевіряли фото і відео на справжність та навіть аналізували роботи штучного інтелекту. Що ж, тепер нас не проведеш. А головне, пам'ятайте, на нашій технохвилі ВТФК точно немає місця фейкам. Березень багатий на іменинників. На відміну від мінливої погоди в перший місяць весни вони завжди і на всі 100 чарівні й прекрасні. Ви знали, що люди, народжені в березні, за статистикою частіше мають щасливу вдачу. Вчені помітили, що вони зазвичай оптимісти, які легко адаптуються до змін, а ще часто володіють творчими здібностями. До речі, серед березневих іменинників багато відомих особистостей. Тарас Шевченко, Альберт Ейнштейн, Ріанна. Тож, якщо у вашому оточенні є березневий іменинник, цілком імовірно, що перед вами майбутній суперстар.
Днюшечка.
Happy Birthday сьогодні лунає на адресу нашого юрист-консульта Наталії Андрух та викладачки природничих дисциплін Ольги Вітюк. Ви обрали професію, де надважлива точність та увага до дрібниць. Нехай набуті знання і досвід допомагають вам як у повсякденному житті, так і в досягненні нових кар'єрних вершин. Переконані, на вашому життєвому шляху їх буде чимало. А ми рухаємося далі. Вже за мить дізнаємося, що зірки напророкували студентам різних відділень. Чи буде цей тиждень легким, чи доведеться проявити характер, хто отримає несподівані бонуси, а кому варто бути уважнішим. Залишайтеся з нами, гороскоп для всіх відділень уже на підході.
До ворожки не ходи.
Рибки, ваша потужність цього тижня буде на максимум електроенергетики та електромеханіки. Вам доведеться бути мобільними та швидко реагувати на зміни. На вас чекають нові виклики, але ваш драйв та заряд енергії допоможуть їх подолати. Тримайте рівний курс і не забувайте заправляти себе позитивними емоціями. Раки, ви мов процесор на турборежимі. Думки швидкі, задачі складні, але ви все одно справляєтесь. Головне, наші комп'ютерники, не перевантажуйтесь, бо навіть найкращому ноуту потрібен рестарт. До речі, уважно перевіряйте код долі. Можливий неочікуваний баг у вигляді незапланованої події. Терези, рахуйте не лише гроші, а й щасливі моменти. Цього тижня зорі прогнозують прибуток, не обов'язково фінансовий, але точно корисний. Тож, дорогі фінансисти, відкривайте нові можливості, але не інвестуйте час у токсичні знайомства. А ще слідкуйте за балансом не лише у гаманці, а й у житті. Леви, ваша маршрутна карта чітка, але цього тижня можуть з'явитися несподівані вантажі. То додаткові завдання, то неочікувані виклики. Головне, наші логісти, правильно розподіляйте сили і ресурси, бо хаос не входить у вашу професійну філософію. А ще зорі натякають на приємну зустріч. Можливо, у когось із вас відбудеться доставка почуттів прямо у серце.
Діви, сигнал цього тижня обіцяє бути стабільним, якщо правильно налаштувати антенну своїх думок. Радіотехніки, уникайте коротких замикань у спілкуванні. Замість сарказму обирайте хвилю дружелюбності. А ще, здається, у вас назріває щось цікаве, можливо, романтика на особистій частоті. Що ж, тиждень обіцяє бути насиченим, тримайтеся на своїй орбіті і використовуйте всі можливості на максимум. А ми тим часом наближаємося до нашої постійної рубрики. Вже за мить почуємо всі привітики, що назбиралися за вихідні.
Привіт, експрес.
Ну що ж, друзі, час для найтеплішої, найулюбленішої та найдрайвовішої рубрики. Якщо у вас є що сказати, не тримайте в собі, пишіть нам в інстаграм, діліться думками, зізнаннями чи просто спробуйте здивувати нас своїми привітом. А ми обіцяємо їх озвучити так, щоб усі відчули вашу енергію. І ми починаємо. По традиції привіт від Снігура. Снігур, ну ти як Новий рік. Завжди приходиш вчасно. <laughs> Вже без тебе ефір не ефір. Привіт прийнято, традиції то святе. Ну що ж, друзі, а ось і справжня інтрига вечора, <laughs> чи просто ефіру. Нам прилетів дуже цікавий привіт. Кожухар Анатолій і Мельник Дмитро. Вони мої кращі. І ми, звісно, чекали, що автор цього зізнання підпишеться, ну хоча б групу вкаже, але ні, таємничий або таємнича шанувальник чи шанувальниця залишив нас усіх у напрузі. Тож, Анатолію і Дмитре, тепер вся справа у ваших детективних здібностях. Ну а тепер вмикаємо режим натхнення. Щовівторка в ефірі Технохвилі ВТФК звучить рубрика, яку не можна пропустити. Вже за мить директорка нашого коледжу Світлана Михайлівна Василюк поділиться думками, що мотивують, словами, що надихають, і мудрістю, яка змушує замислитися і рухатися далі ще впевненіше. Коли здається, що день не задався, ці слова можуть стати промінцем світла. Коли не вистачає віри в себе, тут знайдеться потрібна підтримка. Тож налаштовуйтеся на хвилю мудрості та натхнення.
Мить, у якій ти зараз живеш, це і є твоє життя. Не відкладайте щастя на завтра, проживайте його сьогодні. Часто ми думаємо, що справжнє життя починається потім, після сесії, після випуску, після якихось великих змін. Але справжнє життя – це саме те, що відбувається з тобою зараз. Твоя посмішка, теплі слова, сонце за вікном, навіть ті маленькі труднощі, які роблять тебе сильнішими. Навчіться помічати красу в простому, і ви відчуєте, що щастя не десь там, а воно тут і завжди поруч. Щиро ваша Світлана Василюк.
Хіт коктейль.
Ну що ж, друзі, наш ефір добігає кінця, але тиждень тільки набирає обертів. Нехай цей вівторок стане стартом для крутих подій, яскравих емоцій і нових звершень. Цей тиждень особливий, адже вже цієї середи у нашому коледжі творчий вечір пам'яті Володимира Івасюка та Кузьми Скрябіна. Це вечір легенд, музики, що живе у серцях поколінь, і слів, які не втрачають своєї сили. Не пропустіть можливість стати частиною цієї події, приходьте самі, кличте друзів, викладачів і просто насолоджуйтеся. А для фінальної музичної паузи ми обрали особливий трек. Композицію, що буквально пройшла крізь час і набула нового звучання. Творчі, мила моя. Сучасна версія легендарної пісні Володимира Івасюка «Я піду в далекі гори». Гурт, який представляв Україну на Євробаченні 2023, переспівав цей хіт так, що від мурашок не сховатися. Спершу пісня пролунала у спецпроєкті, потім у телешоу, а справжню славу отримала після відео, знятого під час виступу на весіллі в Чернівецькій області, на батьківщині самого Івасюка. Пісня стала хітом ще до офіційного релізу, тож слухаємо і надихаємося. До нових зустрічей, друзі, гарного тижня, більше світлих моментів і незабутніх пісень у вашому житті.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з гори, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Let's go! Мила моя, люба моя, сонця ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Нехай зорі тануть іскрами в небі, вітер реве свистом далеким, нехай шлях тернистий, нелегкий, а хвилі не дають доплисти до тебе. Хай мости провисають намистом, хмари тягнуться самі над містом, розірвуть небеса так барвисто, сліди дощ замітає та визнай. На шляху негоди пусте, пусте, ладен хоч звернути гори, адже ж ти побачиш мене скоро, адже, мила моя, люба моя, сонця ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині.
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля ВТФК.